Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогодні чергове відео про життя віртуального портфелю вартістю в 250 тисяч доларів. Всі ці гроші я заінвестував в дивідендні акції, щоб отримувати пасивний дохід приблизно 1000 доларів в місяць чистого прибутку. Основна ціль такого експерименту – перевірити, чи реально вдасться суму в 250 тисяч доларів перетворити на суму в 600 тисяч доларів за 10 років. Хочу перевірити, чи реально працює магія складного відсотка, тобто за отримані дивіденди, за отримані гроші пасивні буду докуповувати на протязі 10 років акції тих компаній, які мені виплатили дивіденди, і подивимось, чи виросте мій портфель з 250 тисяч до 600 тисяч доларів за ці 10 років. І в таких відео щомісяця буду показувати, які компанії скільки виплатили мені дивідендів і скільки акцій я собі докупив, яку кількість грошей пішло на податки. І на прохання одного з моїх підписників будемо порівнювати мій портфель з портфелем фонда ETF VT, тобто Vanguard Total World Stocks ETF, щоб можна було зрозуміти, в що вигідніше було інвестувати, чи в окремі акції, чи, наприклад, в такий фонд ETF. Отже, заряджаємо це відео позитивом, ставимо вподобайку, а вам за це 100% плюс до карми. Починаємо. Переходимо на наш сайт Track Your Dividends, де я це все роблю, де я це відслідковую. Бачимо наша вкладочка 250 тисяч і бачимо, що збоку появилася вкладочка VT ETF, тобто ту саму операцію я зробив, що сюди вклав я 250 тисяч доларів. Зробив це по відношенню до попереднього курсу, тобто 2 місяці назад, порахував, яка ціна акції була тоді, і звернув увагу на ваші коментарі і трішечки відредагував купівлю акцій з попереднього місяця, тому що я тоді не врахував автоматичне стягнення 15% податку за дивіденди. І зараз я це трішечки переробив, і, наприклад, тут такі компанії, як Medifast, там в мене було 510 акцій, я змінив на 508, і компанія Verizon 31 акцію ми докуповували, а зараз я змінив на 24. До речі, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів, це лише мій огляд на прикладі ось таких компаній. Як ми бачимо, за останній місяць наш портфель просів на цілих 19 тисяч доларів. Якщо глянути на карту S&P 500, то бачимо тут за останній місяць дуже багато компаній так само пішло в червоне, в мінуси. Тут ось Nvidia мінус 11%, BA мінус 16% і так далі. Ну, дуже багато сильно червоне. Тому, в принципі, це по всьому ринку іде за останній місяць падіння. Переходимо на вкладочку Upcoming Dividends і бачимо, що у нас тут в цьому місяці у нас було дві компанії, які нам виплатили дивіденди на загальну суму 673 долара 25 центів. Спустившись нижче, тут видно, що 7 числа була от одна компанія виплачувала, і ось зовсім недавно, 29-го, точніше сьогодні, виплачувала інша компанія. Разом це вийшло нам на 673 долари Пасивного доходу без податків. Ось цього ще треба буде відняти автоматично 15% податку і на кінець року потім ще доплатити стільки, скільки ваша країна стягує за дивіденди. Отже, все як і в попередніх відео. Дивимося, що J&J Johnson Johnson нам виплатили 357 доларів. 357 доларів віднімаємо 15%, це 53,5 долара. Тобто мінус 15% податку, 357 мінус 53 цих долара, нам прийде чистими на наш рахунок 303 долара 45 центів. На даний момент компанія Johnson Johnson коштує 156 доларів 88 центів за акцію, тому ми зможемо купити дві акції Johnson Johnson і ще нам щось залишиться. В принципі, що ми зараз і зробимо. Переходимо на нашу головну, 250 тисяч наш портфель, ADD Holding, вписуємо тікер Johnson Johnson, вписуємо дві акції, воно автоматично нам пише, яка ціна зараз є, 156,88, і натискаємо ADD добавити. Бачимо, що тут Johnson Johnson тепер у нас 302 акції, і вони будуть нам генерувати вже трішки більше пасивного доходу на наступні місяці. Повернувшись сюди в Upcoming Dividends, бачимо, що вже не 357 доларів, ну воно автоматично підтягує і говорить, що вже в цьому місяці ми можемо так отримати, але ми знаємо, що в наступному місяці, точніше через 3 місяці, ми отримаємо вже не 357 доларів, а 359 доларів 38 центів. Тобто на 2 долара 38 центів уже буде більше щоквартальний наш дохід по цій компанії. Друга компанія у нас PepsiCo, яка виплатила нам 316 доларів 25 центів. Якщо відняти наші 15% податку, то на рахунок, то ми 47 доларів 43 цента заплатимо податки. Точніше, брокер автоматично стягне з нас. І якщо цю суму відняти від нашого загального прибутку, то ми бачимо, що чистими ми отримаємо 268 доларів 82 центи, а вже потім на наступний рік, на початок наступного року, нам треба буде ще доплатити якісь, ну, мабуть, 4%. Але це вже буде на наступний рік. Поки що ці гроші будуть працювати на нас. По розрахуванню податків в мене є два відео довгих, там воно одне на 40 хвилин, друге на 25, здається. Посилання десь буде тут на одне з відео, друге десь поруч біля нього шукайте. Отже, чистими у нас є 268 доларів. На даний момент акції PepsiCo ми можемо купити тільки одну, тому що коштує 169,50, 169 доларів за одну акцію. І в загальному у нас десь залишиться сума в 90, там 80 або 90 доларів, які ми потім заінвестуємо в якусь іншу компанію, яка більш дешевша по ціні, і можна буде купити якісь акції. Це, мабуть, буде компанія Verizon. Отже, далі все аналогічно. Переходимо на головну нашу, в портфель 250, натискаємо «Добавити компанію», вписуємо нашу PepsiCo. О, тут вона автоматично вискочила, акції тільки одну ми можемо купити, ціна автоматично сама підтягується, ADD компанію. І бачимо, що тут у нас тепер PepsiCo вже 251 акція є, і Upcoming Dividends тепер у нас буде портфель 250, і на наступний Місяць уже у нас буде 317,52 приходити. І ще до цього портфелю у нас там лишилися гроші, ми додамо 3 акції Verizon. Які гроші залишилися, я покажу трішечки далі на окремому слайді, так сказати. Добавляємо ADD, додаємо компанію Verizon, наш тікер, включаємо, що 3 акції можемо купити по ціні 32,55 і ADD. І знову ж таки бачимо, що тепер у нас 1200, о боже, 1527 акцій проти 1524, які були. Які гроші ми знайшли на покупку трьох акцій Verizon, можете тут собі побачити. Я собі так створив такий блокнотик поки що такий, потім може буде інший. І тут видно, що в серпні які у нас були операції, і ось зараз в вересні, що G&G нам прислали 357 доларів, PepsiCo нам прислало 316, скільки ми заплатили 15% податку і скільки акцій докупили. І тут написано, що ще у нас лишився залишок 90 доларів 50 центів. І з попереднього місяця, серпня, у нас ще був залишок 6 доларів 79 центів. Разом вийшло 97 доларів 65 центів, і ми докупили 3 акції, ну і стали довжніше 36 центів, якби зайшли наперед, але можна сказати, що у нас був долар, який ми вирішили поповнити, або навіть 50 центів. Як я говорив на початку відео, що тепер ми ще включили до нашого огляду акції компанії VT, точніше ETF VT. Тому я створив собі ще окремий додатковий портфель під назвою VT ETF. В нього так само заінвестував 250 тисяч доларів, тільки не от зараз, а повернувся, так сказати, в минуле на 2 місяці назад. І в той день, коли я створив основний портфель, це було 25 липня, в той самий день, якби я подивився, яка була ціна цього Vanguard Total World Stocks ETF, і по тій самій ціні купив собі акції на 250 тисяч доларів, тобто по ціні 99,82. І як ми бачимо, за той час так само цей ETF просів на 15, майже на 16 тисяч доларів. Якщо основний цей на 250 тисяч доларів, який був в різні акції, просів майже на 19 тисяч доларів, але тут ми вже докуповували деякі акції на виплачені дивіденди, то тут, наприклад, ми тільки сьогодні будемо докуповувати, тому що тут одна, так сказати, акція, одна компанія, яка виплачує раз на квартал, точніше раз на 3 місяці. І зараз у вересні якраз той місяць, коли виплачуються дивіденди. Переходимо сюди в VT ETF, Upcoming Dividends, і бачимо, що раз на 4 місяці приходять нам дивіденди в вересні, в грудню, в березні і в липні. Отже, процедура та сама, нам прийшло від VT 1015 доларів 37 центів у вересні, бачимо ось 21 числа.
І, значить, віднімаємо від цього 15 наших відсотків. Це 152 долари 30 центів. Віднявши цей податок, бачимо, що виходить нам 863 долари і 7 центів чистого прибутку. На даний момент одна акція VT ETF коштує 93 долара 44 центи. Тому, поділивши цю суму на ціну однієї акції 93 долара 44 центи, ми бачимо, що можемо купити 9 цілих акцій 23 сотих. Соті ми не беремо, тому ми можемо купити 9 акцій Vanguard Total World Stocks ETF. Що ми зараз і зробимо? Переходимо на нашу головну, переходимо на вкладку VT ETF і додаємо компанію. Тут вписуємо тікер VT, бачимо, воно нам вискакує, Vanguard Total, і вписуємо, що ми можемо купити 9 акцій по ціні 93,44 ADD. Бачимо, як тут змінилася кількість наших акцій, і якщо перейти тепер в Upcoming Dividends, наш портфель VT ETF, бачимо, що тепер у нас будуть нам приходити грошей трішечки більше пасивного доходу. Я не знаю чому, з наступного місяця тут набагато більше, мабуть, у них там змінилося або відсоток дивідендів, ну або щось таке. Тому що в реальному нам помінялось, тільки тут було 1015, стало 1019 на 4 долари щокварталу, тобто помножити 4 на 4 на 16 доларів в рік. Оці 9 акцій нам дали більше пасивного доходу щороку. Ну і якщо тепер порівняти наш 250 тисяч доларів, наш один портфель з окремими акціями із ETF VT, то ми бачимо, що наші окремі акції в мінусі на 19 тисяч доларів, наш VT ETF в мінусі на 16 тисяч доларів, тобто на 2 тисячі доларів якби відносно в плюсі від цього другого портфеля. Але не забуваємо, що це на даний момент, тому що, наприклад, дивідендна дохідність портфеля VT ETF всього 2%, а той, що на 250 тисяч доларів перший портфель, у нас складає дивідендна дохідність середня 6 майже з половиною, 6,48%. І тут нам приходять 15 тисяч доларів брутто, без вирахування податку в рік. А тут у нас буде приходити тільки 5 тисяч доларів брутто, так само без вирахування податку. Але подивимось на відстані довгого відрізку часу, тому що, знову ж таки, це на 10 років. І що є прикольного в цьому сайті, що є таке як Future Value. Якщо перейти в цю вкладку, то можемо бачити, що ось наш портфель 250. І що він нам прогнозує? Що за наступні 10 років, якщо ми будемо реінвестувати наші дивіденди, то наша початкова ціна ось тут, ось 237 тисяч доларів.
А майбутнє за 10 років має скласти 568 тисяч доларів, тобто прирост має бути 145%. Це воно рахує то, що акції підуть в плюс в ціні, і плюс ми будемо реінвестувати дивіденди, які отримуємо в ті самі акції. Знову ж таки, ми можемо подивитися, що нам прогнозує VT ETF, так само в цій вкладці Future Value. І тут ми бачимо іншу картину, що за 10 років, ось тут, воно у нас виросте на 372 тисячі доларів, тобто майже на 60%, якби набагато менше. Звісно, якщо тут вибрати не 10 років, а 15 років, то тоді за 15 років цей портфель має перетворитися на 476 тисяч доларів. А наш перший портфель, основний, якщо вибрати так само 15 років, то має перетворитися майже на мільйон доларів. Тобто від зараз плюс 15 років з 250 тисяч доларів має перетворитися на мільйон. Чи буде це так, чи не буде, підписуйтесь на канал, слідкуйте за такими відео, вони будуть виходити щомісяці. Так, вони будуть подібні, вони будуть такі самі, але це такий експеримент, який можна буде відгорнути потім і переглянути, ну, якщо не заблокують YouTube і не повидаляють мої відео, то можна буде порівняти і подивитись реально, як відбувається, а не то, що там розповідають, що в мене за місяць плюс 1000%, вклав 100 доларів, витягнув 100 тисяч доларів. Пишіть коментарі, вподобайка, підписка, успіху в інвестиціях.